Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. У вересні Верховна Рада планує розглянути законопроект номер сімдесят два шістдесят вісім, він, до речі, вже внесений до порядку денного, щодо посилення відповідальності за незаконне перетинання державного кордону України під час дії воєнного стану. Ним пропонуються в рази жорсткіші штрафи та значні строки позбавлення волі для порушників. З'ясуємо, наскільки це правомірно та виправдано, як завжди, коротко і по суті. А поки підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал, там знайдете ще більше актуальної та важливої інформації. Кого впіймали – штраф і відсидка. Група ініціаторів нардепів, серед яких, наприклад, Федір Веніславський, вказують, що з метою зупинення відтоку за кордон громадян України, які здатні та зобов'язані захищати свою державу, пропонується встановити кримінальну відповідальність за незаконне перетинання державного кордону України в умовах правового режиму воєнного стану. Вони пропонують доповнити Кримінальний кодекс України статтею триста тридцять два із значком три «Незаконне перетинання державного кордону України під час дії воєнного стану», за яким винним загрожує штраф до ста сімдесяти тисяч гривень або позбавлення волі на строк від трьох до п'яти років, а за дії, вчинені повторно або групою осіб, уже від восьми до дванадцяти років. Яка відповідальність є зараз? Залежно від конкретного способу перетину кордону та обставин. Це може бути, наприклад, стаття триста п'ятдесят вісім Кримінального кодексу України в разі підроблення документів, там печаток і тому подібне, це паспортів, висновків В Л К про непридатність, штраф – це арешт або обмеження волі. Стаття триста шістдесят дев'ять Кримінального кодексу України. При спробі підкупа прикордонника штраф або позбавлення волі строком до чотирьох років. Інші випадки перетину кордону, як от сховавшись, наприклад, у бебі-кейсі або там бігцем через ліс, охоплюється статтею двісті чотири із значком один Кодексу про адмінправопорушення. Незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України. Передбачене покарання – штраф від трьох тисяч чотириста до восьми з половиною тисяч гривень або адмінарешт. Та в усіх випадках такі, такі дії військовозобов'язаних підпадають під статтю триста тридцять шість Кримінального кодексу України. Ухилення від призову за військову службу під час мобілізації на особливий період. На військову службу за призовом осіб із числа резервістів в особливий період. Адже нині порушники масово втікають за кордон, аби ухилитися від призову. Це карається позбавлення волі на строк від трьох до п'яти років.
Висновок. Моя думка щодо цього законопроекту. В країнах Євросоюзу кримінальна відповідальність за подібні речі просто відсутня. У нас же є загальні і спеціальні норми і в Кримінальному кодексі, і в Кодексі про адмінправопорушення, які охоплюють весь спектр порушників і всі способи порушень державного кордону і його перетину. І ними передбачені цілком справедливі та співмірні покарання втікачам. Ти, то чи дійсно виникає питання, це насправді аж так необхідно вводити ще одну подібну статтю, яка ще й немов взята там під кальку з часів залізної завіси. Бажаєте дивитися авторські відео без води, коротко і по суті, підписуйтесь на канал, буде цікаво. Всім дякую за увагу.